Друзі, доброго дня! Ви на каналі фріланс-біржі ROMI, і в сьогоднішньому відео ми будемо проходити етап реєстрації фрілансеру на фріланс-біржі, і ми візуально вам покажемо, як просто пройти реєстрацію і вже розпочати заробляти на фрілансі з, з фріланс-біржею ROMI. І так, не буду тягнути резину. Для того, щоб зареєструватися, є достатньо багато варіантів реєстрації. Або зайти на головну сторінку і натиснути фрілансеру, або натиснути ось справа зверху реєстрація. Ну, давайте, наприклад, натиснемо фрілансеру. Якщо ви натиснете фрілансеру, ви зразу підете до сторінки реєстрації. Якщо натиснете на реєстрацію, у вас буде такий вступний, от, вступна сторінка, вступна інформація з перевагами нашої фріланс-біржі і вибором реєстрації, реєстрації вас як фрілансера або замовника. Якщо ви фрілансер, обираєте фрілансер і обрати і продовжити. Хочу нагадати вам, що всі фрілансери і замовники, точніше всі їх взаємодії, взаєморозрахунки грошима, наприклад, замовник робить замовлення у фрілансера, всі ці платежі, вони, оплата їх гарантується. Тобто замовнику гарантується виконана робота, а фрілансеру гарантується оплата. Тому що на сайті реалізовано так званий escrow платіж, тобто коли гроші заморожуються до моменту виконання роботи. І не буде так, що, наприклад, фрілансер здав, здав роботу замовнику і замовник пропав, або замовник заплатив гроші фрілансеру і фрілансер пропав. Тобто все контролюється, адміністрація все це контролює. І якщо виникає якась ситуація, коли замовник незадоволений, або фрілансер вже здав достатньо багато роботи, а замовник, можна сказати, круте фрілансера, тому можна підключити адміністрацію, і адміністрація згідно виставленого Т З прийме рішення, в яку сторону робити розрахунок. Звісно, ми, адміністрація не приймає нічию сторону, ні фрілансера, ні замовника. Ми третя сторона, які вивчаємо Т З, яке було поставлено. Якщо воно дійсно виконано, то гроші оплачуються. І так, давайте в цьому відео ми будемо реєструвати фрілансера. Натискаємо «Обрати і продовжити». Далі ми перейдемо до сторінки підписок. На даний момент у нас є дві підписки, це стартер та професійний для фрілансерів. Рекомендую починати стартер. Тут достатньо багато вже моментів, тобто для реєстрації і для наповнення профілю, портфоліо та послуг фрілансера цього буде достатньо для того, щоб почати працювати на фріланс-біржі. І навіть ми даємо бонус п'ятдесят гривень для того, щоб ви охочіше реєструвались та вже почали працювати на фріланс-біржі.
Далі ви можете перейти на професійний, далі будуть ще створюватись нові тарифи, вони розширюють можливості і дають більше можливості заробляти. Але я починаю з, пропоную робити це з стартера. У нас, звісно, інтегрована оплата, поки що тільки банківським переказом, далі ми інтегруємо оплату картками. І якщо ви вибираєте стартер, от, наприклад, то бачите, оплата не береться, тобто, тому що стартер це нуль гривень, оплата не буде братися. Продовжимо. І так, далі нам треба ввести справжнє своє ім'я, наприклад, ось Оксана Стрільцова, ім'я користувача, тобто логін, який буде у вас при вході, електронна адреса ось в мене вже є, вставляємо. Тепер робимо пароль для системи, для входу і підтверджуємо цей пароль. Повторно вписуємо. Все, я погоджуюсь і створити мій аккаунт. Відправити. Далі треба ввести коротеньку інформацію про себе. Наприклад, якщо ви надаєте погодинні оплату, погодинну якусь по, згідно своїм скілам, то можете вписати, що, наприклад, година вашої роботи коштує п'ятсот гривень, і обрати скіли, обов'язково треба обрати скіли, в яких ви професіонал. Наприклад, дизайн інтер'єру, дизайн банерів, розробка, наприклад, шрифтів, ну і, наприклад, ви пишете статті. Ось набрали. Далі адреса, наприклад, Київ, наприклад, вулиця Васильківська. Якщо ви, наприклад, агенція і надаєте послуги, то ця адреса буде корисна вам, щоб вас, вас могли знайти. Обирайте далі область, в якій ви знаходитесь, наприклад, Київська, поштовий індекс і контактний телефон. Хочу сказати відразу, що контактний телефон не буде видно користувачам на фріланс-біржі. Це інформація чисто для адміністрації, щоб адміністрація могла з вами зв'язатися в будь-яку який момент, наприклад, якщо у вас виникли якісь питання з оплатою, якісь питання з якимсь замовником чи ще щось, ми можемо оперативно з вами дзвонитися і проговорити всі нюанси, щоб не переписуватися через чат. Наприклад, написали телефон, описати про себе, обов'язково напишіть інформацію про себе, наприклад, про свій досвід, скільки ви працюєте. Можете описати це все коротко, два-три речення. Описувати ваші роботи не треба, тому що далі буде можливість створити портфоліо, в яких ви, можна сказати, похизуєтесь своїми вміннями і своїми роботами. І оберіть стать. До речі, про себе ви можете публічно показати або членам сайту, або тільки собі. Ну ось, наприклад, ось така інформація є у нас. І натискаємо «Зберегти». Ми отримали повідомлення, що ваш аккаунт створений, але його потрібно активувати. Будь ласка, перевірте електронну пошту, щоб отримати код активації. Тобто на ваш код, на вашу адресу електронну пішов, яку ви вказали, пішов код активації. І ось дійсно нам на пошту прийшло повідомлення: активуйте свій обліковий запис на ROMI фріланс. І ось тут говориться про те, що вам треба перейти по посиланню І ваш аккаунт буде активовано. І тут є інформація про ваше ім'я користувача і пароль для входу в ваш аккаунт, якщо ви, наприклад, забули. Переходимо по посиланню. Все, ваш обліковий запис був успішно активований, ви можете тепер увійти на сайт, використовуючи логін, пароль, зазначені вами в ре-, при реєстрації. Натискаємо «Увійти» і все, ви попадаєте в панель користувача, де ви можете далі працювати. І в наступних відео я вам покажу, як наповнювати, заповнити ефективно свій, свій профіль, як створити портфоліо та створити картки ваших сервісів з вашими скілами, щоб замовники могли з ними ознайомитися і замовити у вас ці послуги. Підписуйтесь на канал фріланс-біржі ROMI. Найближчим часом ми будемо публікувати проекти від замовник-, від замовників, до яких ви зможете подати заявку та вже почати заробляти гроші. Тому підпи-, підписуйтесь і давайте розвивати фріланс-культуру в Україні разом. Всього найкращого.